Війна забрала життя ще одного шосткинця. шістнадцятого листопада містяни провели в останню путь бійця В'ячеслава Косінцова. Він народився тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Недригайлові, але з самого раннього дитинства жив у Шостці. Спочатку навчався у школі номер дев'ять. Коли батьки переїхали на інше місце проживання, хлопчик змінив навчальний заклад і опановував освіту у школі номер одинадцять.
Після її закінчення вступив до Шосткинського хіміко-технологічного технікуму за спеціальністю технічне обслуговування обладнання підприємств хімічної промисловості. А далі призов на строкову армійську службу у прикордонні війська. Довгоочікуване повернення до рідної домівки, і юнак стає до першого місця роботи на одному з відомих підприємств Шостки.
В'ячеслав змалечку мав характер бійця, загострене почуття справедливості. Саме тому обрав роботу в органах внутрішніх справ. Там працював все життя до моменту виходу на заслужений відпочинок.
В'ячеслав створив родину, в якій разом з коханою виховував двох донечок – Юлю і Дану. Він передав їм свою любов до спорту, для своїх дівчат став прикладом мужності та витримки. Лютий дві тисячі двадцять другого став для В'ячеслава Миколайовича переломним. Всією душею він ненавидів ворога, прагнув звільнити українську землю від чорного ката. В'ячеслав Косінцов не став чекати, коли війна постукає у власну домівку, і рушив на фронт добровольцем.
двадцять першого січня цього року В'ячеслав отримав тяжке поранення під Лиманом.
Довгий час лікувався, але, але не витримало серце мужнього героя. тринадцятого листопада В'ячеслав Косінцов, палкий патріот України, відійшов у засвіти. В'ячеслав Миколайович мав нагороду ветеран війни та посвідчення учасника бойових дій. Йому навічно п'ятдесят чотири.
Слова співчуття рідним та близьким прийшли виказати його колеги, представники школи, у якій навчався В'ячеслав. На траурній церемонії також були присутні представники міської влади.
Сьогодні ми в останню дорогу провожаємо Косінцова В'ячеслава. Я його знав як керівник органу внутрішніх справ. За мою службову діяльність він поступив на службу в міліцію, достойно служив у різних підрозділах, в тому числі в дізнанні, в слідстві. Вийшов на заслужений відпочинок, але коли повномасштабне вторгнення нахабного агресора відбулося, він пішов захищати батьківщину.
На жаль, на жаль, ми сьогодні прощаємося з ним.
В'ячеслав Миколайович наш випускник, і просто бракує слів, щоб передати душевний біль. Бракує сліз, щоб виплакати це горе, цю невимовну втрату. Він захищав нас, наше небо, блакитні світанки і вільну Україну. Він і зараз захищає і буде продовжувати нас захищати з небес, бо він янгол-воїн, янгол-охоронець. І тому у нашій пам'яті, у наших серцях він назавжди залишиться незламним, безстрашним воїном, який віддав своє життя за те, щоб жили ми.
Велика шана і велика подяка справжньому воїну, справжньому захиснику. Точиться кровопролитна, жорстока боротьба за незалежність, цілісність України. На жаль, гинуть найкращі діти, найкращі сини і доньки України. Будемо вічно пам'ятати. Слава герою! Слава Україні!
Присутні вшанували пам'ять бійця, ставши на коліна.
Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Їх імена назавжди будуть взірцем мужності, патріотизму та незламності. Ми всі мусимо бути сильними, щоб відплатити за кожне втрачене життя і повернути загарбані ворогом території. Пам'ять про загиблого воїна В'ячеслава Косінцова назавжди залишиться в наших серцях.